Всім доброго дня! Готую вітамінний салат. Беремо одну головку капусти, 2 моркви, 1 буряк, 3 зубчики часнику. Для заливки 1,5 літри води, 200 г цукру, 3 столові ложки солі, 200 мг оцту і 1 склянку олії. Спочатку шинкуємо дрібно капусту. Моркву і буряк натираємо на корейську тертку. Все складаємо у каструлю, перемішуємо і додаємо нарізаний пластинками часник. Готуємо заливку. У закипівшу воду додаємо цукор, сіль, оцет, перемішуємо, вливаємо олію та кип'ятимо 2 хвилини. Заливаємо киплячою заливкою нарізані овочі. Залишаємо салат на добу при кімнатній температурі. Далі ставимо в холодильник і залишаємо на 2 дня маринуватися. І зберігаємо такий салат в холодильнику. Такий виходить вітамінний салат у заливці. Він вже постояв, настоявся, має дуже гарний смак, рожевий гарний колір і дуже смачний до смаженої картоплі. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!